Пропонуємо до уваги маленьких і дорослих читачів збірку «Зайчик місяця надгриз». Сама назва книги ніби посміхається своєму маленькому читачеві, а написав її український письменник Андрій Пилипович М'ястківський. В цьому році ювілей письменника – 100 років від дня його народження. Батьківщина Андрія Пилиповича – Поділля, край багатий, щедрий, співучий, оповитий легендами. Народився він 14 січня 1924 року у мальовничому селі Соколівка на Вінниччині в родині селян-трударів. Закінчивши інститут, почав друкувати в газетах і журналах ліричні вірші. Також він є автором багатьох ліричних пісень, драматичних творів та перекладів. Його вірші перекладено і видано в багатьох країнах. А от вірші для малят ніби підслухані з самого життя, а мова його поезії чарівна, легка, пісенна. На таку мову, без сумніву, дитяче серце обов'язково відгукнеться добром і виросте людина свідома, чесна та щира.
Сама в хаті. Кошенятко чеше вуса лапками двома. В магазин пішла матуся, я лишилася сама. Вмиюсь чисто, вмиюсь біло, буду братися за діло. Приберу гарненько в хаті, молока дам кошеняті, квіти в горшечку полю, бо я дуже їх люблю. Розчешу косичку русу та й чекатиму матусю.